О другій годині ночі в пункт зв'язку пожежної частини Саксаганського району надійшов сигнал про те, що з однієї квартири будинку на бульварі вечірньому йде дим. За вказаною адресою одразу вирушила команда пожежних, і за кілька хвилин вони прибули на місце події. В ходе ликвидации пожара была спасена женщина 1974 года рождения второй группы инвалидности. Она была найдена в бессознательном состоянии возле двери. Как показало потом следствие, то есть она самостоятельно сползла с горящего дивана и пыталась выбраться. Но потеряла сознание, самостоятельно выбраться не смогла. Спасатели срезали двери. Достали эту женщину в бессознательном состоянии и с ожогами лица и тела, женщина была доставлена в карету скорой помощи. Причина пожара послужила курение в нетрезвом состоянии этой же хозяйки квартиры. З початку року у Саксаганському районі сталися 130 пожеж. Як свідчить статистика, 75% всіх травмованих та померлих у вогні люди, які перебували у стані алкогольного сп'яніння. Тому пожежники застерігають всіх мешканців міста, обачливе поводження з вогнем, запорука безпеки та неушкодженості. А з початком опалювального сезону треба бути максимально обережними з електричними обігрівальними приладами. Электронагревательные приборы должны быть сертифицированные и ни в коем случае не с каких-то там кустарных производств. То есть нельзя оставлять их без внимания. Хочу и обратиться к всем жителям и гостям города Кривого Рога с наступлением осенне-зимнего периода. Прошу соблюдать элементарное правило пожарной безопасности при эксплуатации электронагревательных приборов, а также отопительных печей.